Суперники активно розпочали перший тайм, проте ближчими до взяття воріт були гості. Форвард дніпрян Хобленко мав кілька нагод відзначитися з гри, але забив тільки з 11-метрового на 18-й хвилині. Пропущений м'яч змусив минайців активніше створювати моменти біля воріт суперника, однак зрівняти рахунок вдалося на останній хвилині тайму. Дніпряни сфолили на Книшу у своїй штрафній, а 11-метровий реалізував Нурієв. По перерві Минай став грати швидше, а головне ефективніше, створюючи чимало гольових моментів біля воріт Дніпра-1. Ткачук та Книж мали нагоди засмутити голкіпера гостей Сарнавського. На 57-й хвилині Василь Кобін зробив вимушену заміну. Голкіпер минайців Андрій Попович зазнав травми і не зміг продовжити поєдинок. Його замінив Антон Каніболоцький. На 68-й хвилині автор голу у ворота Минаю Хобленко був вилучений за неспортивну поведінку. Таким чином Дніпро-1 залишився в меншості. А вже за 10 хвилин ефектним обвідним ударом відзначився Василь Пеняшко. Минай повів у рахунку 2-1. На останній хвилині основного часу вдруге у воротах дніпрян розписався Нурієв, збільшивши перевагу господарів. На останній доданій хвилині гості з пенальті змогли забити вдруге, відзначився Коркишко. Після цього пролунав фінальний свисток, який зафіксував перемогу Минаю 3-2. Завдяки цій перемозі команда піднялася на 10-ту сходинку в турнірній таблиці прем'єр-ліги і має в активі 9 очок.